Друзі, вітаю на Українській правді. Сьогодні зранку Росія атакувала Дніпро. За інформацією місцевої влади, це був комбінований удар. Окупанти запустили по місту ракети та безпілотники. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, наразі відомо про трьох загиблих внаслідок атаки.
На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз станом на зараз три людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше вісімнадцяти людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Під час обстрілів постраждав один з торгівельних центрів міста. Побиті автівки, вікна, зачепило заправну станцію. Також повідомляли про пожежу біля одного з медзакладів міста. Більше новин на сайті правда крапка ком крапка ю а. Також закликаю вас підписуватись на клуб Української правди і таким чином підтримувати незалежну журналістику. І ще одне дуже важливе повідомлення. Зверніть увагу на ку ар-код внизу екрана. Ми з вами потребуємо дрон-бомбер. Допоможи нам зібрати на комплекс важкого дрону HEAVY SHOT для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Мета – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Не забувайте про те, що допомога військовим – це інвестиція в нашу з вами спільну безпеку та перемогу.